Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Українці вже не вперше чують ядерні погрози від кремлівського диктатора Володимира Путіна. Втім, останній шантаж вже змушує усіх насторожитися. Та це ще не все. Під час Генасамблеї ООН безглуздими та безвідповідальними погрозами вирішив розкинутися і міністр закордонних справ Р Ф Лавров. Відповідь української сторони не змусила себе чекати. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав світ діяти. Так, Кулеба вкотре наголосив, що ядерні погрози диктатора Р Ф Володимира Путіна ніколи не змусять Україну поступитися своїми інтересами у захисті держави від російської агресії. Про це голова М З С України написав у Твіттер. Очільник українського М З С також закликав всі ядерні держави дати зрозуміти Путіну, що світ не терпітиме його безвідповідальної заяви про можливе застосування ядерної зброї. Абсолютно неприпустимі безвідповідальні заяви Путіна і Лаврова про можливе застосування ядерної зброї. Україна не піддасться. Ми закликаємо всі ядерні держави висловитися зараз і дати зрозуміти Росії, що така риторика ставить світ під загрозу і не буде терпіти, йдеться в заяві. Зі схожою заявою напередодні виступив і радник глави О П Михайло Подоляк, який заявив, що ядерна катастрофа – це вже не лише питання України. Що стосується ядерного шантажу, то це вже не питання України, це глобальніше питання. Росія відкрито заявляє, що готова порушити глобальну доктрину про ядерне стримування, підписану багатьма ядерними державами. Ця доктрина передбачає, що ядерна зброя ніколи не може бути застосована для нападу, особливо проти країни, яка її не має, сказав він. За словами Подоляка, велика країна з ядерною зброєю, яка досі всім хамила і ображала, вважаючи себе кращою і сильнішою за всі інші держави, зараз відкрито погрожує застосуванням ядерної зброї проти маленької неядерної країни. Ще раз хочу сказати, що це не проблема України. Росія хоче зламати загальну структуру ядерної безпеки. Тому у світі маємо перестати грати в цю гру. Немає жодних референдумів, немає території Росії в Україні, є захоплені українські землі, які ми звільняємо. Тому якщо Росія заговорить про ядерну зброю, не треба з нею загравати. Їй слід пояснити, що є ядерний договір і згідно з ним контрудар буде завдано всіма державами, які мають ядерну зброю, наголосив радник голови Офісу президента. Варто зазначити, що ці погрози вже справді на межі світової війни. Тож уся спільнота вже неабияк стурбована жахливим шантажем держави-терористки. Так, за словами офіційних осіб США, Сполучені Штати упродовж кількох останніх місяців надсилали приватні повідомлення до Москви. Це були попередження керівництву Росії про серйозні наслідки, які можуть виникнути після використання нею ядерної зброї. І ці повідомлення лише вкотре підкреслюють те, що президент Байден та його помічники публічно сформулювали ще раніше. Кожен має визнати і зрозуміти, що зараз це один із найсерйозніших епізодів, якщо не найсерйозніший, коли може бути застосована ядерна зброя упродовж останніх десятиліть, сказав тоді Деріл Кімбл, виконавчий директор Асоціації контролю за озброєннями, що у Вашингтоні. Наслідки навіть так званої обмеженої ядерної війни були б абсолютно катастрофічними. Свою позицію висловили і у Є С. За словами глави дипломатії Є С Жозепа Бореля, війна досягла небезпечного моменту, адже Путін і його армія зараз просто загнані в кут. Втім, більшість західних лідерів, включаючи Бореля, як і раніше, категоричні щодо необхідності дотримуватися свого курсу щодо війни в Україні. Тут варто обов'язково нагадати й про чергову незаконну анексію українських територій, а саме про загарбницькі псевдореферендуми.
Медведєв тоді сказав, що нібито для захисту вже анексованої території Росія може використовувати не лише свої щойно мобілізовані сили, а й будь-яку російську зброю, включаючи стратегічну, ядерну та зброю, що використовує нові принципи, маючи на увазі гіперзвукову зброю. Україна ж у відповідь ініціює скликання термінового засідання Ради безпеки О О Н у зв'язку з проведенням Росією фейкових псевдореферендумів на окупованих територіях. Вчергове варто наголосити, Росія має бути притягнута до відповідальності за подальші спроби змінити міжнародно визнані кордони України, а також за численні вбивства, за усі провокації та ядерний шантаж. Світ повинен діяти, а не висловлювати занепокоєння. Удари у відповідь лише таким чином можна запобігти катастрофі. Інакше держава-терористка не зупиниться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.